За останні сорок вісім годин я двічі переглянув фільм «Дім Гуччі», фільм, який вийшов минулого року. І ви знаєте, я не міг залишитись осторонь, і я хочу пояснити, чому насправді ти і будь-хто, хто так любив, але втратив своє кохання, нареченого, наречену, коханого, кохану, хочуть, щоб ця любов померла. І залишилася любов вічна. Тому ми будемо говорити про психологічний портрет Леді Гаги, вона ж Патріція Реджані, вона ж Патріція Гуччі в фільмі. Чому насправді вона його вбила? І як це зрозуміти? Декілька слів про фільм. Я буду максимально коротким. Ви знаєте, коли е, вперше дебютувала Леді Гага в якості актриси в фільмі е, «Зірковий шлях», чи як The A Born, A Born to Star, е, дуже хороший фільм, фільм, який вчить моралі. Так само, як, власне, і Дім Гуччі. Дуже багато людей не сприйняло її як актрису. Я пригадую, коли ми тоді сиділи з друзями, з дівчиною в кінотеатрі, дуже багато насправді прийшло, і я чув в залі, як питала, а вона не буде співати? А вона не буде танцювати? Тобто люди не могли зрозуміти, такий був перелом свідомості. В цьому фільмі що ми бачимо? Ми бачимо, перш за все, мораль. Мораль, якою повинна бути дружина. Тобто, і, власне, якою є дружина з усіма її плюсами і мінусами. Наприклад, ми бачимо, коли в, е, проходить знайомство в ресторані, обід між нею, між Патріціо Гуччі, Леді Гага, давайте я її буду назвати Леді Гага, так буде всім зрозуміло. І батько, який говорить про свого сина, Мауріціо Гуччі, так любляче. І тут проявляється її властива поведінка, так? А власність це завжди означає, що вона однолюб. Тобто вона все-таки менше схильна до зрад, вона віддана, вона любить, вона хоче чоловіка абсолютно для, для себе, постійно. І коли батько так закохано говорить люблячими очима про сина, вона показує цю властивість, беручи за руку свого нареченого, так? Тобто тут вже ми бачимо, настільки вона віддана і настільки вона одержима.
Надалі ми бачимо, що вона тур... проявляє себе турботливою, тобто турботлива дружина, турботлива жінка, коли вони йдуть на... приходять на день народження, вона знімає з нього піджак. Тобто вона така матуся, а він такий маленький синочок, тому що насправді в них дуже різні характери, і на той час, тобто вже перед кінцем фільму, Мауріціо проявляє себе дуже-дуже таким невпевненим тюхтієм. І він, власне, такий, тому що батько не дав йому цієї свободи. Тобто що ми бачимо, що у батька є свій дім, він обкладений архітектурою, статуетками, а син, насправді, в нього інші інтереси, і він цього не хоче, він хоче простоти. І він навіть дорікає батька, і він звертає батьку, батькові увагу на це, що це є твій античний старий світ, де ти закрився. Тобто він не хоче жити так. Батько, звісно ж, проти нареченої, тому що вона там з біднішої сім'ї, у них такий середній маленький бізнес, вони фургонами, фурами займаються, перевезеннями. Проте, при всьому цьому, Леді Гага, навіть якщо і в неї менший рівень культури, обізнаності, вона трішечки так себе проявляє, не розбираючись в мистецтві, тобто не на їхньому рівні, проте вона має дуже хороші здібності, адміністративні і кар'єрні, тому що вона в батька на фірмі працює як адміністратор. Тобто це дуже вона така лідер по житті. Тобто вона сміливо може і могла входити в бізнес Гуччі. Просто її потрібно було обучити. Далі що ми бачимо? Вона не впевнена, тому що вона вночі дзвонить до ворожки і питає, чи буду я успішна. Вона цього хоче. Вона хоче успішності, вона, як і будь-хто в її віці, прагне кар'єрного розвитку, прагне змін, прагне чогось більшого. І, власне, вона підсідає на цю іглу. Ворожка. До ворожки. Далі вони робляться подругами. Е, також я хочу сказати, що насправді реальна історія і фільм, вони дещо змінені, тому що я бачив інтерв'ю, де, власне, ця сама Патріція Реджані, яка декілька років тому вийшла з тюрми, вона сама казала, що вона хотіла дати якісь поради, проте продюсери та режисери відмовилися. І вона хотіла настановити, тому що насправді фільм є фільм, і цілком очевидно, що дещо було вирвано і видозмінено.
Їй, їй дуже часто дорікають елементи династії Гуччі, персонажі, що вона не Гуччі. Вона намагається стати частиною сім'ї, проте її не приймають, ба більше, адже син йде від батька і працює на фірмі у Леді Гаги, у її батька на фурах. Ви розумієте? Тобто, наскільки це... В ним ще бурлять емоції, він ще такий маленький, і оскільки мати, я так зрозумів, померла, вон, вона заміняє йому цю матір. Вона якраз з ним до періоду, коли він не подорослішає. Звичайно, вона, Леді Гага, випробовує всілякі маніпулятивні штучки, щоб включитись в сімейний бізнес, щоб стати частиною, щоб її якось прийняли. Вона це показує, вона сприймає те, що, мабуть, можливо, вона є некультурно обізнана, проте вона сміливо говорить про те, що, ем, що вона готова працювати, і вона це показує те, як вона одягається, намагаючись бути на її рівні, е, люблячи всі ці її якості, е, те, коли вона пішла і знайшла підробки, підробки одягу Гуччі, вона це все скупила, каже, що це таке, погляньте, адже це трагедія. Тобто вона такий менеджер, все-таки як-не-як, якусь їй роль потрібно було дати. Вона починає давати чоловіку настанови, починає давати йому зрозуміти, як бути, як робити, тобто вчить тому, що батько на той період вже помер в фільмі. Фільм йде більш ніж дві, практично дві з половиною години, і все на одному диханні. І дуже помітно, що вони намагалися включити картинка за картинкою, тобто дуже швидко все переходить з картинки на картинку. Він, звісно, не зовсім розуміє, що відбувається, це в нього, вона в нього викликає недовіру, він її прямим текстом запитує, що за ігри ти затіяла, проте вона, звісно, люблячи його, хоче тільки краще. І так як фільм не показує, які насправді функції вона виконувала, тому що вона була як сірим кардиналом, його просто говорила своєму чоловікові, що і як робити. Тут вся суть в тому, що він не розуміє її дії, але вона його тягне і дає йому зрости, і він зловлює зірку. Я не буду розкривати всю інтригу, все те, як воно відбувається, ем, але фільм вже дає зрозуміти, коли він в своєму заміському будинку в Швейцарії сидить біля каміна і бере просто цю фотографію в руки, їхню весільну, де він і вона, і це абсолютно такий психологічний факт, коли людина щось роздумує і вона або аналізує пройдений шлях, або вона згадує приємні моменти, проте там не показується його посмішка.
І вже оцей сам факт, він дає зрозуміти, що відбуватиметься далі в фільмі. Тобто та, про те, як почуття вони раптом зникли. І, можна сказати, хлопчик подорослішав. І, власне, він так подорослішав, що він схопив корону. Вона вже йому не потрібна. Матуся йому не потрібна, тому що синочок подорослішав. Вона властива. Я це сказав на початку і навіть в кінці, тому що вона каже деякій леді, що вчить свою маленьку донечку не торкатися чужої власності. Вона дає зрозуміти, хто вона така. Вона міцний горішок. І, мабуть, підсвідомо те, що їй докоряли, що вона не є частиною сім'ї Гуччі, те, що вона м- ніхто, мовляв, її не приймали, очевидно, вони підсвідомо розуміли, що вона не така вже й проста, що менеджерські, лідерські здібності в неї є. Далі ми бачимо будь-які емоції, які проявляються з людиною, яка втрачає своє кохання. Одержимість. Вона починає принижувати його, говорячи те, яким вона його зробила, яким він був і ким він би був без неї. Тобто вона, щоб повернути його в сім'ю, щоб повернути втрачене кохання, вона починає використовувати будь-яку техніку. Будь-які методи, будь-що. Вона намагається говорити, вона бере альбом з фотографіями, вона робить подарунки, вона приїжджає до нього, вона питає, коли ми зустрінемось, вона змінює зачіску в кінці кінців. Ем, але все марно. Все марно. Він просто подорослішав, і знаєте, тут дуже нагадує той момент, що він її використав. Він її справді використав, і це огидно. Тому що точно не її вчинки і дії, все-таки як-не-як він дорослий, і те, що йому не подобалося, він міг сказати: не роби так, я не хочу, щоб ти робила так, і знайти якийсь компроміс, адже він навчався на юриста, на адвоката, і хто, як не юрист, як не адвокати, вміють вести конструктивний діалог і знаходити компроміси і шляхи виходу, уникаючи конфліктів. Вона нарешті в кінці кричить: я зробила з нього людину. І це факт. Це правда, їй безумовно боляче, вона йому про це говорить, але він витрачає мільйони на автівки, на домівки, на антикваріати. Тобто він все-таки такий флегматик, спокійний, але все рівно дуже дитячий. Зловив цю хвилю і не усвідомив, що він робить.
А в реальності я знаю, що Патріція Реджані, Патріція Гуччі, вона ходила по Мілану і шукала, хто ж уб'є її чоловіка. І нарешті, коли в дев'яносто п'ятому в березні його вбили, і за два роки її арештували, вона сказала: мені дуже дивно, як ви мене знайшли, як ви на мене вийшли. Чому вона його вбила? А все дуже просто. І це показує сцена в фільмі. Дуже важливо, коли ми дивимося фільм, бачити ось ці такі сцени і розуміти їх. Але це вже така режисерська робота, тобто ті, хто навчаються, навчався на режисерів, їх це вчать і пояснюють, бачити з іншого кута. Вона вбила свою любов, щоб отримати любов вічну. Тому що в кінці фільму ми бачимо, що вона повертається в дім, де вони жили. Вона заходить в його кімнату, де стоять його сорочки. Вона закриває двері і плаче. Вона зберегла любов вічну, і так як вона почала діяти відразу, вона його вбила. Тобто, якщо пройшло п'ять, десять, двадцять років, коли б він вже постарів, не факт, що вона б його вбила. І в неї би вже не було цієї емоційної прив'язаності, спогадів. Він же був їй як чужий, вона би вже його не сприймала. А так вона це зробила, щоб вчасно зберегти свою любов. Вона повернулася в той дім, де ще все так було, як вона залишила. Те він такий, яким вона його пам'ятає, що ті сорочки, які вона прасувала, які вона прала, все те, до чого вона звикла, і з цими спогадами вона живе. Звісно ж, вона відсиділа двадцять дев'ять років в тюрмі, як і, власне, практично всі ті, е, там плюс двадцять п'ять років, двадцять шість, і то вбивця, той, хто вбив Мауріціо Гуччі, він довічне ув'язнення отримав. Всі були ув'язнені. Е, хоча перед тим, тим, хто хоче зрозуміти фільм, окрім фільму, я раджу подивитися її інтерв'ю, прочитати і дізнатися, як було насправді, тому що коли декілька років тому вона вийшла е, з тюрми, її запрошували в Італії на телебачення, і дуже багато питалися, як було насправді, і вона пояснює все. Я вам дякую за перегляд, не забудьте підписатися, лайкати і тисніть на дзвіночок, щоб бачити нові, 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 завжди нові відео. І пишіть, чи ви бачили цей фільм, і який фільм ви б хотіли розібрати. Я з задоволенням можу виділити час і розібрати психологічний портрет. Тому що, пам'ятайте, нам подобаються ті фільми, які в тій чи іншій мірі відображають наш характер і нас самих, або близькі до життєвого світогляду нашого. Дякую.